Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в даному відео я хочу вам, по-перше, подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, подякувати постійним підписникам, кожному з вас. Я вдячний від серця за те, що ви підтримуєте, за те, що ви підписались і продивляєтесь мої відео і допомагаєте мені розкручувати мій YouTube канал. Дуже приємно, дуже дякую. Може, в офіційних відео не треба про це казати, але я не можу втримати стану подяки і хочу передати вам його. Дуже дякую вам, дуже дякую вам від щирого серця. Отже, я стисло в цьому відео покажу вам те, чого чекала вся Україна, в принципі, останні місяці, мабуть, бо стало так питання в зв'язку з останніми подіями, що ми можемо взимку опинитись без світла та тепла. І для того, щоб перестрахуватись, я вирішив зробити огляд ось такого крутого мідного генератора від фірми Sigma, фірма Grad. Це фірма Sigma завозить їх в Україну, вона контролює якість і, в принципі, вони мене ніколи не підводили. І я вам в даному відео продемонструю, як він буде тягнути 2 кВт пушку, як себе він поведе в даному відео, і 3 кВт пушку обігрівач так званий. Розкажу вам про те, що можна встановити на нього редуктор газовий, це дуже просто відбувається, і можна користуватись, і він зможе працювати на пропані або на природному газові. Це буде значно дешевше, ніж його експлуатувати, в принципі, експлуатувати його на бензині. Вдвічі, а то якщо ви будете використовувати природній газ, то і втричі, а то і в 4 рази буде дешевше. Так що зиму ми переживемо, не переживайте, достатньо там буде запастись якоюсь кількістю бензину таким генератором. Вони бюджетні, вони доступні по ціні і вони відповідають якості генератора, який людина очікує отримати за ці кошти. В принципі, якщо кому буде цікаво, можете мені подзвонити, я розкажу вам по цінам, і внизу під описом я теж пропишу ціни на ці речі, які буду демонструвати в цьому відео. Отже, бажаю вам приємного перегляду, гарного настрою і позитиву та впевненості у завтрашньому дні. Покажу вам його трохи ближче. Добре він зібраний, добре виконаний, в принципі, має вагу 40 кг, 39. А це означає, що там дійсно мідь, і це означає, що він дійсно відповідає номінальній потужності 3 кВт. Ось до вашої уваги демонструю його показники: напруга, частота, номінальна потужність, максимальна потужність і коефіцієнт потужності. Це однофазний генератор, має дві розеточки виходи, але в даному разі ви можете грузити повністю 3 кВт на одну розетку, якщо будете підключати повністю дім.
Так, за рахунок чого часто виникає питання у людей, Sigma зробила доступним саме цей генератор. Поставили трохи бюджетніший двигун, але він, в принципі, теж славнозвісної китайської фірми DHV, є запчастини, добре вони ходять, і трохи дешевше поставили карбюратор. В принципі, якщо ви переобладнаєте на газ його, то цей карбюратор можна буде, в принципі, тримати як про запас. Можна поставити дуже просто, кріпиться ось такий газовий редуктор. Не буду демонструвати, як він встановлюється. Тут два болти відкручуєте під фільтром повітряним і переставляєте, все чітко підходить, прокладки йдуть в комплекті, дуже просто. Під'єднання газу, багато вже роликів зняли про це. Покажу вам, що там дійсно мідь, а не алюміній обміднений. І щоб ви розуміли, що цей генератор якісний, паливний бак на 15 літрів. Зможе він працювати при 2 кВт десь у вас безперервно, ну, годин так 10-12, так точно. 500 грамів витрати палива на 1 кВт за годину. Зараз я покажу вам сам генератор, як він виглядає зсередини, і продемонструю вам підключення 3 кВт пушки фірми ProCraft та 2 кВт пушки. Щоб ви розуміли, що можливо обігріти приміщення якесь невелике, і в принципі можна вийти з положення, якщо якийсь час не буде світла або не буде опалення. Бажаю приємного перегляду та гарного настрою. Хочу продемонструвати вам, що тут 100% мідь, як і обіцяв. Зараз є надія, що ви бачите. Трохи обережно зніму з одного провода ізоляцію, щоб не порушити поряд провод і щоб він не вийшов з ладу.
Не знаю, як вам видно, що це дійсно мідь, бачите? Бо коли я вам якось продемонструю алюміній, коли ти знімаєш оцю, так би мовити, ізоляцію, то відразу алюміній видно, він відрізняється. Так що можете сміливо брати цей генератор. АВРочка якісна стоїть. І зараз ми подивимося, як він тримає 3 кВт. Під'єднаємо до нього. Ще в додаток хочу продемонструвати вам довжину генератора, бо багато скептиків пишуть, що яка довжина, питають, або кажуть, що не відповідає він дійсності, бачите, да? Як вам зручно звідси поміряти. Сам генератор, бачите, да? Повноцінний йде. Бажаю приємного перегляду. Я його заправив мастилом, обкатку невеличку провів. Мінімально зробити хоча б відносно обкатки 5 циклів по 10 хвилин до повного охолодження двигуна. Так зробіть хоча б 5 циклів і все буде добре. І в принципі в процесі потім можете вже користуватись в домашніх умовах, побуті, як вам зручно, до потемніння мастила. Потім його обов'язково треба замінити. Зараз я його запущу, я його вже заправив бензином, 600 мл мастила. Часто люди кажуть, що без автозапуску брати не буду. Ці генератори запускаються дуже легко, великих зусиль не треба приділяти. Діти запускають, жіночка може запустити. Так що уважно дивіться і ви самі все побачите. Відкриваємо бензиновий кран, закриваємо засліночку повітряну, вмикаємо зараз у нас на запуск і дуже легко ось таким чином один, два рази підкачали, трохи прикрили засліночку. Все дуже просто.
Ви все самі побачили на власні очі. 3 кВт, якщо на повну потужність, трохи важкувато генератор витягувати повністю. Тен трохи послаблюємо, і він починає рівно працювати, все добре, справляється. І, в принципі, я не стану під'єднувати 2 кВт, тому що зрозуміло, що коли тягне 3 кВт, то 2 кВт потягне з легкістю і на повну потужність. В принципі, можете використовувати 2 кВт, бо рекомендують генератори, в принципі, навантажувати на 60-70% від їх потужності. Ось 2 кВт, це номінально буде для такого генератора. Пікову він витримує, пікове навантаження він витримає 3,3-3,5 кВт, але я рекомендую використовувати їх на 70% від потужності. Якщо у вас є потреба використовувати саме 3 кВт, то візьміть собі з запасом або користуйтесь таким на повну потужність. Дуже дякую вам за те, що продивились це відео. Обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще не підписались, обов'язково підпишіться на мій канал. Обіцяю вам багато цікавого. Ще попереду дуже багато ідей, дуже багато інформації ви отримаєте, корисної інформації для вашого життя і для вашого розвитку. Дуже дякую за перегляд. Будьте здорові, добра та любові.